Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Як відомо, козаки не тільки сміливо воювали, захищали рідну землю, але вони ще й дбали про майбутнє, про майбутніх своїх послідовників, про своїх вихованців. І кожен з них повинен був виховати ну не менше як чотирьох джурів, щоб передати їм і лицарські свої вміння, і бажання володіти і зброєю, і умінням захищати, і праведно жити. А як приймали у джури? Скажіть, будь ласка, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна. <clears throat> Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною знову повернулися до циклу передач з козацьких джерел.
Джерел.
<clears throat> Ця, там, ця тема досить інтересна як і для нас, так тема для вас, і так само <clears throat> інтересна тим, хто переживає за Україну, за її долю, хто, пере, хто вивчає історію е, України і хто хоче передати для майбутніх поколінь найкращі надбання українського роду. <clears throat> Ми повертаємося до виховання джур. Як сказала Марія Олександрівна, на Запорізькій Січі багато уваги приділялося якраз темі виховання підростаючого покоління. Виховання, як називали на <clears throat> Січі і до сих пір називають виховання джур. З маленьких літ маленьких хлопчиків брали на Запорізьку Січ, <clears throat> і кожний козак був зобов'язаний не менше, не менше чотирьох джур за час перебування на Запорізькій Січі виховати його і передати йому, як ми сказали, найкращі побажання. Це бути ініціативним, вміти долати любі перешкоди, орієнтуватися в життєвому просторі і ніколи, ніколи не попадати в сумніви, а завжди бути ціленаправленим. Для того проводилася велика робота. Коли маленький джура приходив на Запорізьку Січ, для них создавалися спеціальні умови. І були спеціальні вчителі, які навчили їх грамоти.
Бачите?
Був розпорядок денний такий. Коли козаки, джури, які були при козаках, помагали козакам готуватися до козацького походу, і все, що необхідно було знати, знав дорослий козак, він передавав молодому. Але в першу чергу зранку козаки йшли до церкви.
де молилися Богу, де молилися за Україну і вивчали е, християнську історію. Після того, як вони вже поснідали, е, до того була ранкова руханка, коли вже після церкви, коли поснідали, у них проводилися практично до обіду практичні заняття. А які практичні заняття? Це уміння їхати верхом на коню, уміння поводитися з конем, уміння стріляти з лука, як е, стояти на ногах, так і стріляти з лука, коли рухаєшся на коню. Уміння фехтувати, уміння, тобто володіти е, досконало, володіти саблею. Е, у, уміння стріляти з мушкета. Так само навчали їх, е, як е, обводитися з пушками, як заряджати ядра, як переміщати, як переміщатися з одного місця в друге, і так само, як будувати, виживати е, в сурових умовах.
Угу.
Тобто, якщо козаки переїхали з одного місця в друге, їм треба облаштувати табір. Табір повинен бути захищений, повинна бути охорона, і козаки повинні охороняти цей табір. Це все проходило до обіду. Пообідавши, зваривши там юшки, кулеші, що ж козаки варили, що могли, то варили. І коли вже пообідали, трошки відпочився, після обіду починалися заняття, філософські заняття.
Подумайте.
Вони вивчали історію козацтва, історію рідного краю, філософію, вивчали релігійну тематику. І так само дуже багато козаки передавали своїм учням, як вони повинні собі побороти страх. Тому що страх – це так, такий фактор, який завжди він в очах великий, людям не додає ні сили, ні у собі такої поваги, що ти переможеш, а якраз подолати страх. І тобто багатьох е, джур вже навчали елементів, які володіли козаки-характерники. І був такий один у них якби м- відомий вислів: якщо ти один, а ворогів сто, ти не повинен боятися і тікати.
Ти повинен думати, як їх перемогти, і ти повинен думати, як вижити в тій ситуації.
Правильно.
Тому що головне для козака не вмерти, а головне козака перемогти і вижити, для того, щоб ти потім міг розказати, а як ти вижив, які ти приймав е, рішення і які в тебе були думки. Чи тебе не подолав страх, а чи ти був в собі такий е, з, знаний, що ти приймав таке правильне рішення, що ти переміг. Е, як е, орієнтуватися, багато проводили е, занять з козаками орієнтування на місцевості. Далі. І так само проводили такі заняття. Ось козака на тиждень, джуру на тиждень залишали в полі, в степу, десь коло річки, в яру.
Ти дивись.
І за цей тиждень він повинен приспособитися для життя. Він повинен знати, ага, тут є річка, значить можна наловити рибу. Якщо є річка, значить до річки ходять хо- пити воду, чи косулі. Якщо є косулі, є е, якийсь яр, байрак, ліс, значить там є зайці, можна зайчика піймати, можна кабанчика піймати, можна якусь е, лебедя піймати, можна піймати качку, гуску.
От.
І так потрібно виживати, уміти, як добути вогонь, а також якщо такі при кліматичні умови, холод, значить треба розпалити вогонь, нагрітися. Як е, зготовити чай. Е, далі, якщо жара, як від жари сховатися, якщо комарі, як від комарів сховатися, якщо потрібно переправитися через річку, знайти брід, яка тут вода, яка річка, де можна попити води джерельної.
Угу.
І ось за ці тиждень-два джура повинен освоїти оцей життєвий свій простір. І він повинен вижити. Він повинен, і якраз ці два-три тижні в лісі дають можливість джурі бути впевнений в собі. Козаки приділяли велику увагу джурам. І таким методом, пройшовши школу джур, діти джури вже ставали перше, вони були грамотні.
Математику навчили.
Вони вч... грамоти, вони вміли читати і писати. Це обов'язково. Далі знали математику, знали Знали елементи філософії, знали елементи характерництва, уміли володіти саблею, списом, мушкетом, уміли їхати на коню, вміли лагодити воза, уміли облаштувати свій табір, уміли в своєму життєвому просторі вижити. І ось такі, такими вихованням козаки виховували підростаюче покоління. І тому історія козацтва, історія джур залишила такий великий яскравий слід в житті нашої України. І тому, приділяючи велику увагу навчанню джур, ми кажемо, що козацтво – це був стовп, на якому розбудовує, один із стовпів, на якому розбудовується і будується наша Україна.
І державність, і Україна, і вся система виховання, мені здається, теж.
Ну, на тому треба вчитися, Марія Олександрівна.
Тому вивчаймо історію, шануймо її і будьмо впевнені в тому, що козацькому роду нема переводу.
Бережімо себе, бережімо родину, бережімо Україну.
Бережімо.